Цікаво, що деякі люди кажуть, так ви ж не маєте судити людей, хай Господь їх судить. Павло каже дуже цікаву фразу в дванадцятому-тринадцятому вірші: ви маєте судити тих, хто у вас всередині. Бо зовнішні, каже, судить Господь, тих, хто там в світі. Але ж як це співпадає з словами Христа «не судіть»
Ці слова «не суди і не будеш судимий», знову ж таки, краще їх не виривати з контексту.
з контексту?
Христос на, на горній проповіді Матвія сьомому розділі говорить ці слова, він говорить їх в контексті лицемірства. Ви не судіть і не будете судимі, тому що коли ви йдете і судите свого брата, ви його судите за скалку, а в вашому оці бревно. Йоанна сім двадцять чотири, здається, Ісус каже, судіть судом справедливим. Ми, як християни, ми мусимо це робити кожного дня щодо нас, а також щодо нашого брата, про якого ми дбаємо. перше Коринтян шість два. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Ви ж маєте цю якраз систему, ви маєте писання, ви маєте вчення робити справедливий суд. Бог праведний.
І це закон, це не побажання хочеш, не хочеш. Це є все ж таки духовні правила Нового Завіту.
Навіщо це було дано? Для блага його дітей.
Так, для блага, звичайно.
Отож, так, церква мусить судити те, що стається в церкві, тому що церква зацікавлена, щоб церква піднімалася і зростала в Христі Ісусі.